Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Вранці рашисти обстріляли Запоріжжя. Під ворожою атакою опинилися чотири райони міста. Наслідки прильотів бачили наші журналісти. восьме травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Які заходи з цієї нагоди провели в Запоріжжі, дивіться у випуску. Вбивча краса. Запорізькі майстрині перетворили частини смертельної зброї на експонати проєкту зі збору коштів для допомоги зе ес у. Деталі за мить. О пів на п'яту ранку запоріжці прокинулися від потужних вибухів. Росіяни вдарили по чотирьох районах міста. Зокрема, в День пам'яті та примирення вдарили по парку Перемоги. Від ударної хвилі в багатоповерхівці поруч та лікарні вилетіли вікна. Одна з ракет поцілила в гаражний кооператив, від чого сусідній зоопритулок засипало землею, постраждали й тварини. Більше про ранкову атаку та її ліквідацію її наслідків Вадим Сорвін.
Вранці восьмого травня, у День пам'яті та примирення, росіяни вдарили по парку Перемоги. Ракета влучила поруч з монументом Героїв Небесної Сотні. У прилеглих будинках ударною хвилею вибило вікна.
Только увидела, что земля полетела, трам- трамвай остановился, ж не, не стоял, трамвай тоже ж повредил, повредило. Вот, и окна у меня вылетели. Да знаете, как-то уже это второй раз у нас так прилет такой, небо, это, тут был небольшой.
Вранці восьмого травня війська Р Ф нанесли масований ракетний обстріл по місту Запоріжжя. Ворог поцілив об'єкти критичної інфраструктури, гаражний кооператив, <clears throat> один із парків міста та міський електротранспорт. Рятувальники, які прибули на місце подій, проводили оперативні заходи з пошуку ймовірних постраждалих і ліквідовували пожежі, які виникли внаслідок обстрілу.
Допомогу мешканцям пошкоджених будинків на місці надають соціальні служби та волонтери. Основні зусилля зосередили на перекритті віконних рам термоплівкою та плитами О С Б. Такі матеріали здатні замінити вікна на найближчі тижні.
Надаємо допомогу для первинного ремонту будівель, саме остеклення, то О С Б, тарпаулін, пленка, а також психологічна допомога. Працює також у нас кейс-менеджер, який допомагає оформлювати звернення по пошкодженням.
Ще одне влучання прийшлось по території гаражного кооперативу. Ракета розірвала припарковане авто на шматки, залишки розкидало на десятки метрів. Зачепили притулок для собак «Дай лапу, друже». Воронка від ракети утворилася у десяти метрах від вольєрів, де утримували тварин. Територію притулку засипало землею та уламками машин. Двоє чотирилапих отримали поранення, ще дві собаки перелякалися та втекли. Наразі волонтери готують пухнастих до реабілітації, адже у всіх тварин сильний стрес.
Це собачка-спинальник, він живе у нас у будиночку для спинальників. На жаль, через вибух впала дошка йому на лапку та здерла йому дуже сильно лапку. Вони будуть проходити лікування. На жаль, лікування буде довгим, адже це потрібно наростити нові тканини. Це буде довго, але це можливо зробити.
Ще одна ракета влучила у проїжджу частину біля Палацу культури енергетиків. Тут щодня діти займались у спортивних секціях. Тепер керівництво закладу планує ремонтні роботи. Вікна вилетіли разом з рамами, а стіни з цегли на першому поверсі деформувались. Пошкоджень зазнав і волонтерський центр, що функціонував на базі палацу.
Дві зали, в яких проводилися концерти, вони також всі постраждали. У нас висять всі люстри. Ну, стан жахливий, на, на сьогодні жахливий. Весь спортивний ринг, він засипаний склом. Не знаю навіть, як реагувати на такі події. Дуже хочеться, щоб ну, наша держава, розуміючи, да, такі обставини, не кидала дітей на призволяще, тому що збіжалися навіть усі батьки, всім миром, <laughs> кажуть, кажемо, допомогу.
Загалом внаслідок масованого обстрілу Запоріжжя пошкоджень зазнали п'ятнадцять житлових будинків. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Ліквідація наслідків ворожих ударів триває. Ворог поцілив по дев'яти областях, по об'єктах генерації енергії. В Укренерго повідомляють про відключення світла з шостої до десятої вечора у кожній області. Детальну інформацію можна знайти на місцевих сайтах обленерго. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Продовжуємо оперативною інформацією по Україні. В ніч на восьме травня окупанти завдали комбінованого масованого удару по щонайменше дев'яти регіонах країни. Із сімдесяти шести цілей сили П П О збили п'ятдесят дев'ять, ворог цілив по об'єктах генерації та передачі електроенергії. Внаслідок удару по критичній інфраструктурі на Кіровоградщині зруйновано тринадцять приватних будинків, поранено восьмирічну дитину. Били й по Київщині. В чотирьох районах області зруйновано один приватний будинок, ще чотирнадцять пошкоджено, поранення отримали двоє людей.
На жаль, внаслідок падіння уламків є постраждалі люди. Двох постраждалих жінку та чоловіка з численними пораненнями кінцівок та осколковими пораненнями доставили до лікарні. Внаслідок падіння уламків один житловий приватний будинок та підсобне приміщення поруч зруйновані. Ще чотирнадцять приватних будинків та одне авто пошкоджено. Всі оперативні групи працюють на місцях.
На Львівщині крилатими ракетами окупанти поцілили у Стрийському районі в газосховище, а в Червоноградському – в теплостанцію. Також вдарили по об'єктах у Вінницькій області та Полтавській. Вже зранку рашисти атакували й залізничний вокзал Херсона. Окрім того, є влучання в адмінбудівлі, навчальний заклад, газогін, сільгосптехніку, автобус та приватні автомобілі.
Внаслідок ворожих ударів пошкоджені колії на вокзалі міста. Наразі рух поїзда Київ-Херсон-Київ тимчасово обмежили до Миколаєва. Звідти пасажирів до Херсона і у зворотньому напрямку вестимуть автобусами.
Внаслідок ворожих ударів у власному будинку загинула жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. Ще двоє людей поранені. У важкому стані до лікарні доставили сорокарічного чоловіка. Він отримав вибухову травму, поранення обличчя та руки. Також нині у медзакладі перебуває шістдесятип'ятирічна потерпіла, в якої діагностували контузію та вибухову травму. Стан жінки оцінюють як середньої тяжкості.
П'ять атак завдали окупанти по Нікопольщині, вчергове атакувавши дронами та артилерією Марганець, Червоногригоріївку та сам Нікополь. Є постраждалі.
Постраждав сорокадворічний чоловік, у нього осколкове поранення, госпіталізований в стані середньої тяжкості. Пошкоджені п'ять приватних будинків, дві господарські споруди, два авто, гараж, газогін, лінія електропередач.
Тим часом бійці другого окремого загону Центру спецпризначення «Омега» знищили ворожий КАМАЗ, який рухався на передову до росіян. Ворожу автівку ліквідували за допомогою дрона, а у Кринках Херсонської області бійці тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти знайшли солдатів ер еф, які переховувалися у зруйнованих будинках. Вони й стали їхнім останнім місцем прихистку.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони та підрозділи ракетних військ завдали ударів по самохідному міномету два С чотири «Тюльпан», пункту управління росіян, одному складу паливно-мастильних матеріалів та п'яти районах зосередження особового складу противника. За добу загальні втрати російських загарбників становлять орієнтовно дев'ятсот сімдесят осіб. Також ворог втратив тринадцять танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, тридцять артилерійських систем, одинадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві ракети, сорок автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки.
Друга світова війна була найбільш кривавою і жорстокою в історії людства, а територія України – одним з основних полів битви. Тоді загинуло понад вісім мільйонів наших співвітчизників. Цьогоріч Україна вперше відзначає восьме травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Таким чином ми приєднуємося до європейської традиції розуміння цієї дати. Наразі ворог знову намагається перетворити Україну на безлюдну пустелю. Пам'ять загиблих у Другій світовій у Запоріжжі вшанувала хвилиною мовчання, а до монументу на алеї бойової слави поклали квіти. В заході взяли участь представники міської і обласної влади, військові, ветерани, а також пересічні громадяни.
Отец погиб на Финской в тридцать девятом. Мать, наши продажные эти полицаи э, расстреляли мать в сорок первом, как жену красного командира. А потом кинулись, а где же этот чертенок? А я между людьми и в степь Токмакского района я, это, село Переможное. От Токмака, ну, от Молочанска, будем считать, до Волыни дошел. Я был сын полка.
Что хотели фашисты? Забрать наши земли, а людей сделать рабами. Но они глубоко просчитались. Они не учли героизм нашего народа. На всей и им удалось продвинуться на большую территорию, оккупировать. Всех, кто жил на оккупированной территории, брали в ружье, в руки оружие, становились партизанами и день и ночь громили фашистами. И я вместе с ними.
А в Кушугумській громаді День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відзначили благодійним концертом за участі місцевих колективів та військового оркестру. Зібрані під час заходу кошти були передані на потреби Збройних сил України.
Сьогодні на благодійному концерті зібрали кошти люди. Хочу подякувати всім, хто причесний до збору коштів. Передаємо благодійнику Б Ф Довгаль. Знаємо, що піде і дойде саме до рук наших воєнних. Так що слава З С У!
Я хочу подякувати нашій громаді за таку активність, тому що завжди підтримують наших хлопців во всіх напрямках, і це дуже гарно. Дякую всім.
шістдесят навчальних планшетів передали школярам гімназії, що в селі Трудове, представники благодійного фонду «Голоси дітей». Разом із подарунками організували родинам яскраве дозвілля з іграми, майстер-класами, розвагами. До Новомиколаївської селищної громади благодійники приїздять не вперше і тому добре знають про потреби місцевих жителів і особливо батьків та дітей. Як працювали з сім'ями в Трудовому, бачили наші журналісти.
У селі Трудовому біля гімназії благодійники розгорнули майданчик для ігор та розваг. Привезли з собою спортивний інвентар, а також різноманітні розвиваючі ігри для дітлахів. На різних локаціях із ними спілкувались організатори дозвілля, кейс-менеджери, соціальні працівники, психологи. А розпочався святковий захід за традицією з веселої руханки.
Сьогодні у нас творчі майстер-класи, ігрові програми, батут, солодка вата, Посмішки дітей, чудовий настрій, прекрасна погода. І це чудовий день, щоб подарувати дітям таке справжнє свято, щоб вони змогли відволіктися від сьогодення і поринути у своє справжнє таке справжній світ дитинства.
Важливий елемент в організації дозвілля дітей – забезпечення їхньої творчої реалізації.
Наша локація розділена на дві частини. На першій частині локації ви зможете зробити неймовірні роботи, картину з пластиліна, а на іншій пограти в незвичайну гру, створити неіснуючу тваринку, використовуючи кубики, і можна буде зробити таку незвичай-, незвичайну тваринку і розфарбувати її.
А яке свято без подарунків? Перш ніж відвідати село, благодійники дізнались у педагогів, чого найбільше потребують школярі. Виявилось, багато учнів, які проживають у п'яти населених пунктах громади, не мають належних електронних засобів для навчання. Тому вирішили подарувати дітям гаджети. Новенькі моделі планшетів отримали шістдесят родин. Це найбільший комплект, що передавали благодійники в громади.
Цей мені планшет потрібен для навчання та для того, щоб я міг краще, можна сказати, бачити своїх однокласників та вчителів. Ця школа, як для мене, дуже гарна, мені вона дуже подобається, і я тут залишуся в, до дев'ятого класу і буду, можна сказати, навіщати таких, як я, далі. Надалі.
А якщо тут запровадять змішане навчання, будеш ходити до школи?
Так, мені це наоборот буде дуже, кра-, дуже круто і приємно, тому що я буду бачити своїх однокласників, е, бачити вживу вчителів і що вони показують, тому що в дистанційному навчанні більше вчителів можуть не показувати те, що нам потрібно навч-, вчити.
Ланка школи починається від чотирьох років, і ми почули, що дуже багато дітей, ну, в них нема можливості навіть дистанційно навчатися, бо в них нема цього ресурсу. Тут або нема інтернету, або нема так само електроструму. Ну і, звичайно, ось у дітей нема планшетів, тому саме тому наш гуманітарний відділ обрав саме село Трудове, щоб задовольнити потребу дітей та сімей у тому, щоб у них в навчанні з'явилися нові гаджети.
Раділи тому, що діти можуть відвідати рідну школу, поспілкуватися зі своїми друзями і педагогами не лише батьки, а й бабусі та прабабусі.
У мене правнук Саша Личкатий, пішов він в перший клас. Ми живемо в такому маленькому селі, що він один у нас на вулиці, йому гуляти ні з ким. І ми раді, що приїжджають, що він погуляє з дітками, побачимо учительницю, побачимо однокласників.
Працюють із родинами і психологи, проводять індивідуальні і групові консультації для батьків та дітей. У безпосередньому спілкуванні і у форматі онлайн розповідають про техніки стабілізації і самодопомоги. Також запроваджують заходи соціально-психологічного напрямку, одночасну роботу з малюками та дорослими за принципом «дітям ігри, батькам тренінги».
Дівчата працювали з дітьми, в них там було таке дозвілля, там майстер-клас, якісь малювання і все. А ми паралельно працювали з батьками, надавали їм техніки стабілізації, Техніки подолання тривожності, які батьки можуть для себе використовувати і пропрацьовувати їх з дітьми. Бо наша така мета ще навчити стабілізуватися батьків, це як у літаку, маску попередньо на себе, вже потім на дитину. Тобто ми стабілізуємо батьків, навчаємо, і потім батьків є можливість підтримувати своїх дітей.
Ці люди приїжджають, ці люди працюють з моїми дітьми, привозять дуже цікаві надзвичайні майстер-класи, задіють їх. Вони і ліплять, і бігають, і стрибають, і спілкуються. Ці люди привозять, дуже важливо, вони привозять фахівців, психологів для співпраці з батьками. Як би там не було, ну, не, не маємо ми такого досвіду, такого досвіду роботи з батьками іменно в військовий час. І батьки йдуть на ці зустрічі, не соромляться задавати питання, не соромляться говорити. Це вже величезний плюс, вони проговорюють ті складні моменти, які відбуваються в їхніх сім'ях з дітьми, тому що діти ще інакше сприймають цю ситуацію.
Жодна дитина в Україні не повинна залишатися наодинці з досвідом війни. Це девіз команди благодійного фонду «Голоси дітей». Саме з такою місією волонтери відвідують різні населені пункти Запорізької області і надають безоплатну допомогу дітям, підліткам та їхнім сім'ям. А вже зараз фахівці фонду готуються до поїздки в іншу прифронтову громаду, де на них чекають і діти, і дорослі. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Раніше контейнери для снарядів, а наразі витвори мистецтва. Запорізькі майстрині перетворили частини смертельної зброї на експонати проєкту зі збору коштів на допомогу артилеристам шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади. Експозицію назвали символічно «Квіти на лінії вогню», тубуси для майстрині надали самі військові, а от побачити прикрашені патріотичними малюнками та пейзажами контейнери можна в обласній універсальній науковій бібліотеці. Експозиція триватиме до тридцять першого травня. Всі роботи з виставки можна придбати або просто задонатити в банку на потреби артилеристів. Майстрині працювали в різних техніках – розпис, аплікація, пап'є-маше, сухе та мокре валяння і навіть вироби шкіри. Вони відображають погляд мисткинь на війну в Україні. Одна із найбільш незвичайних робіт – синьо-жовтий дракон, що спопиляє Москву.
Я вважаю, що це така наша можливість таким чином, саме таким чином підтримати наших хлопців. Бо в цій бригаді воюють хлопці з нашого Запоріжжя, вони боронять наразі нашу землю, наше місто і дають нам можливість створити ось такий проєкт. Я взяла в роботу дві гільзи, я використала техніку пап'є-маше, і наразі у мене представлено дві роботи: «Ой у лузі червона калина» і «Обличчям до сонця соняшники».
Ці гроші підуть на підрозділ шістдесята бригада, саме друга батарея, артилеристи, ці хлопці, вони витрачають ці гроші на потреби своєї батареї, купують. Я хочу сказати, що наш проєкт вже три, триває три тижні, може навіть трошки більше. За ці три тижні чотири контейнери вже продалися, і хлопці купили на ці гроші М, е, Поповнили аптечки свої.
п'ятдесят дев'ять золотих медалей вибороли запорізькі освітяни на п'ятнадцятій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти дві тисячі двадцять чотири». У столиці Запоріжжя представляли понад сотня вчителів та вихователів. Освітня система Запоріжжя була високо оцінена фахівцями Національної академії педагогічних наук України. Як результат, вісімдесят три заклади вибороли сто дванадцять призових місць. Серед них тридцять дві срібні та двадцять одна бронзова медалі. Зокрема, в номінації «Впровадження сучасних цифрових технологічних проєктів і програм для підвищення якості освіти та освітньої діяльності» золотою медаллю нагороджений заклад дошкільної освіти номер сто «Гармонія». Учасники наголошують, усі отримані відзнаки стануть потужною мотивацією до нових звершень та досягнень.
Ми дуже багато працювали саме для цього досвіду. Ми створили е, сучасний медіаконтент. Е, це україномовна програма на ютуб-каналі, яка виходить у нас в закладі дошкільної освіти, називається «Ранок у гармонії». Це великий проєкт, який е, охоплює програму, яка складається з різноманітних рубрик для розвитку дітей дошкільного віку та дітей з особливими освітніми потребами.
Я вам щиро дякую, що ви залишаєтесь в Запоріжжі, що ви продовжуєте працювати складно, в зумі, з перебоями, з тривогами, з складним напруженим відношенням і батьків, і дітей, але робите свою роботу. І на вас тримається вся освіта міста. Зичу вам міцного здоров'я, терпіння, стійкості, незламності.
На острові Хортиця офіційно погасили марку «Руський воєнний флот до дна». До спецпогашення долучилася обласна влада, а також представники військово-морських сил. Цей випуск є продовженням серії поштових марок воєнного часу і присвячений він очищенню Чорного моря від російських окупантів. На марці зображено ті рашистські кораблі, які були знищені або виведені з ладу силами зе ес у, ве ем ес, ГУР та ес бе у. Це, зокрема, великі десантні кораблі «Саратов», «Мінськ», «Новочеркаськ», «Цезар Куніков», «Крейсер Москва», підводний човен «Ростов-на-Дону» та патрульний корвет «Сергій Котов». Дизайн марки художник Віктор Худаков перероблював майже десяток разів, адже як тільки малюнок був готовий, Сили оборони України нищили новий корабель і його слід було домалювати. Марки вже доступні до покупки та замовлення в онлайн-магазині Укрпошти.
Номінал марки один мільйон примірників, вартість марки тридцять гривень. Вона випущена, ну, в блокі, в блок йде з чотирьох марок, коштує він сто двадцять гривень. Також до марки було випущено конверт «Перший день», художній немаркований конверт і листівку «Карт Максимум».
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі ем те ем.